Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас челендж складні сімдесят п'ять, або як я їх називаю, турботливі сімдесят п'ять. День номер сімнадцять. День номер сімнадцять. Офігеть. Мені здається, я десь провтикала п'ятнадцятий день. Можливо, його або перескочила, або я не можу знайти файли для свого монтажера. Коротше, треба, треба над цим запаритись. Коротше, сімнадцятий день регулярних тренувань. Я сьогодні ще не займалась, візьму вас з собою, позаймаємося разом. Спонсор мого зовнішнього вигляду – це те, що я знімала відео для свого другого каналу про красу. Я знімала порожні баночки для того, щоб мотивувати вас щось цікавеньке прикупити або щось погане не куплять. Обов'язково переходьте та підписуйтесь на мій другий канал Юся Красотуся, там багато про красу, там є окремий безоплатний такий марафон по тому, як отримувати натхнення та як правильно фарбуватись без напрягу. Він так і називається макіяж без напрягу. Тож обов'язково переходьте, там буде для вас багатенько всякого корисного. Що ми сьогодні? Ми сьогодні з вами проведемо два тренування, ми сьогодні з вами поболтаємо, я вам розкажу додатково про свою мотивацію з моєї дошки мотивації. Ми вже поговорили просто багато про все. Перенесу вас туди і поговоримо трошечки ще. До речі, підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте вподобайку. Тут відео виходять щодня впродовж сімдесяти п'яти дней. Дней, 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 днів, днів. <laughs> Тож обов'язково підписуйтесь. Тут реально багато корисного, тут про мотивацію, я вам розповідаю всякі класні штуки. Вчора, до речі, було таке дуже відео для мене <clears throat> щире, відкрите, і я сподіваюся, знаєте, на ваш, <laughs> на ваш зворотній відгук. Переношу вас і розповідаю далі. І так, моя дошка мотивації, що мене мотивує продовжувати знімати щодня, продовжувати тренування. Я прям стараюсь викластись на повну. Трошки екскурс про тому, що ми обговорили попередні дні. Це одна із цілей на цей період, на цей челендж була саме попрактикуватись у йозі. Чому для мене важливо і, в принципі, для кожної людини, якщо ви про це ще не задумувались, практикуватись у йозі, обов'язково переходьте та дивіться моє відео тут. Мене мотивує красиве, сексуальне, класне, здорове тіло. Я реально дуже аж, знаєте, я вчора дивилась Нестандартна мотивація від Юлі. Я вчора дивилася аккаунт в інстаграмі однієї онліфанщиці українки. Боже, як гарно виглядає ця дівчина, вона реально просто боже створіння якесь, яка вона красива. Я прям така, так, мені треба, у неї ще є фігура, ну дуже класна. Я прям така, так, все, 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 худеть, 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 спортик, і я теж буду ще більш сексі. Я і так зараз себе відчуваю достатньо класно. Приколи розкажу. <laughs> Блядь. Так, через п'ять хвилин розкажу певний прикол про сексі-тіло. Нагадайте мені. Коротше, сексі-тіло було з вами, а, <laughs> про кошенята і лева з вами, я думаю, поговорили, ви зрозуміли цю метафору, підтримали мене, за що я вам дуже-дуже-дуже щиро вдячна. І дуже важливо, що я вам ще хочу нагадати, що ми з вами збираємо, відкрили баночку на сорок тисяч гривень для того, щоб допомогти маленькому Максиму. Вчора, вчора було про це відео, про те, чому важливо зібратись прям усіма своїми силами, донатити, розповсюджувати цей збір, як ніколи ви цього ще в житті не робили. Реально, зробіть це для себе в першу чергу, для того, щоб зробити щось хороше. Знаєте, не завжди є така можливість. У вас зараз є можливість реально зробити щось неймовірне. Це врятувати дитяче життя. Це прям дуже потужно. Я вас прошу розповсюджувати цей збір як умога більше. У описі до цього відео ви знайдете посилання на баночку, яку ми збираємо для Максима, або ви можете задонатити на банку мами Максима. Я залишу всі контакти під описом до цього відео. Це прям дуже-дуже наша важлива ціль за цей челендж – зібрати сорок тисяч. Я дуже прошу зібрати насамперед ще, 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 ще більше, тому що Максиму це, ці кошти неймовірно необхідні. Я думаю, ви мене зрозуміли, зрозуміли цей вайб, зрозуміли мій настрой і також мотивувались. Про що ми з вами поговоримо сьогодні? Що мене також дуже сильно мотивує. І, до речі, я прям надихаю вас зробити також е, таку стіну мотивації, щоб реально розуміти, для чого ви прокидаєтесь щоранку. Ладно, і сьогодні ми відкриємо це, бо тут вже стікери тисячу раз падали, я вже, чесно, їх заманалась клеїти назад. І це Юлія Потриденна, десять тисяч підписників на Ютубі. Це те, що мене дуже сильно мотивує. Мати підписників велику кількість на Ютубі. Якщо ви дивитесь це відео сьогодні, скоріш за все, у мене менше тисячі підписників. Я реально дуже сподіваюся, що більше.
Але, ребята, come on, давайте підтримувати український YouTube. Це все в наших руках. Чим більше для вас лайк, типу, мало що коштує, одну секунду вашого життя. Для українських ютуберів, які тільки починають, розвиваються, у них горять очі, вони хочуть це робити. Зробіть це, блін, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширте якось це відео, напишіть класний підтримуючий коментар. Я кажу зараз не тільки про себе, хоча, блін, і про мене також, будь ласка, але і про всіх українських ютуберів, які вам попадаються. Якщо ви дивитесь YouTube, будь ласка, подивіться з цієї призми, ніби всі вони ваші дуже близькі друзі, які починають свою справу. Коли ви бачите якийсь YouTube канал, так, можливо, там недосконале світло, там якась апаратура не дуже, ви бачите, що у людини не так багато підписників, не проходьте повз. От я вас реально прошу не проходити повз, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, якщо вам відгукується ця тема, підпишіться. Для вас це реально нічого не коштує. До речі, підписок на YouTube може бути, типу, необмежена кількість. Весь український YouTube туди точно вміститься. Для вас це така дрібниця, а для людини це щось набагато більше. Це буде її стимулювати, розвиватись, робити щось набагато краще. Це буде приносити гіпотетично їй кошти, і це дуже класно. Вона буде витрачати на ці кошти на те, щоб обладнати собі нову камеру, щоб обладнати собі приміщення нормальне для зйомок, класне світло купити, я не знаю, купити курс по світлу. Це дуже-дуже важливо, це реально така інвестиція у майбутнє. Знаходьте класних ютуберів молодих, допомагайте їм, підтримуйте. Прям нехай це буде ваше натхнення. Я це кажу, знову ж таки, не як ютуберка, а як, типу, українка. Алло, нам треба свій власний класний ютуб. Нехай він буде крутіше за Netflix, нехай він буде крутіше за все, ми будемо дивитись лише українське. Робіть це, це дуже-дуже сильно допомагає. Плюс, <laughs> якщо вже говорити саме про мене, ви бачите, які сенси я доношу. Тут, типу, про спорт, про здоров'я. Ми робимо з вами збіри для діток малих. І це важливо, щоб такі голоси були чутні набагато-набагато гучніше. Реально, якщо ви бачите людину, у неї якісь класні пріоритети, вона робить щось класне, блін, допомагайте їй стати популярніше. Я не хочу ругатися. <laughs> Я хочу донести свою думку, вас надихнути. десять тисяч підписників для вас це, ну, типу, отак, я це знаю точно. Тому Типу, я вклалась в YouTube достатньо класно, я продовжую робити рекламу, я продовжую там закупати всякі штуки, наприклад, оце. І всяке світло, і курс по світлу, до речі. Тому що без курсу це все, блін, не робить. Ось, і камеру хочеться нову купити. І, і взагалі, блін, розказувати більше, вам щось крутого показувати. Тож, давайте. Я підтримую вас, ви підтримуєте мене, даю вам щось корисне, класне, і це такий взаємовигідний обмін, умови. Супер круто, всі щасливі. А тепер, <laughs> після цього мотиваційного спіча, давайте перевдягатися, робити своє тренування. Якщо ви його ще сьогодні не робили, я вам обіцяла прикол. Так, я розстібаю штани. Не засуджуйте мене. Прикол вчорашнього дня. Що я вам хочу сказати? Пам'ятаєте, я вам казала, що я роблю масаж, зараз я вийду на світло. Вчора я трошки увліклась і вийшов просто капздець. У мене отут, от, отут, от, я робила собі масаж спочатку оцим масажером, а потім баночкою. І у мене отут просто ужасні фіолетові засоси. Звичайно, я вам їх трошки покажу, дивіться. Це капздець. Мотивувалась трошечки, знаєте. Воно в житті виглядає ще більш жахливо, і воно реально було болюче. Чому я не зупинилась, я не розумію. Що я вам хочу сказати, реально бережіть себе, нехай цей шлях, шлях буде з турботою про себе. Написано «турботливі сімдесят п'ять». Нехай він буде реально з турботою, любов'ю про себе, не робіть якийсь self-harm <laughs> цими банками жахливими. Нехай цей шлях буде у задоволення, у насолоду, тому що це буде вас мотивувати продовжувати його і поза челенджем, і зробити його своєю реальною, класною, кайфовою, наповнюючою рутиною. Давайте перевдягатися, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, бо в кінці у нас буде маленька мотивашка. Я... <laughs> Мотивашка від чата джі пі ті. Ось. Тому обов'язково додивлюйтесь до кінця. Поїхали! Так, роблю тренування шістдесят хвилин, Fat Burn. Я не знаю, скільки я протримуюсь, але подивимося. Поїхали!
Мотиваційне речення на сьогодні – це достатньо просто бути. Ви вже робите достатньо, що б ви не робили, ви вже на правильному шляху, у вас правильні думки, і це найголовніше. Достатньо просто бути. Я вже вами пишаюсь. Тобою, конкретно тобою пишаюсь дуже сильно. До завтра. Пока!